Ти фальшивиш, у тебе немає музичного слуху, я не обдарована для того, щоб чути музику і співати музику. Всім привіт! Мене звати OLEKSANDRA, я вокальний коуч і співачка в різних проєктах. І сьогодні ми говоримо про болючу тему попадання в нот, фальшивих звуків і що з цим всім робити. Насправді всі люди можуть співати чисто і швидко цьому навчитися. Саме головне – це зрозуміти причини, що заважає попадати в ноти, або зрозуміти цей процес, як чути висоту звуку і відтворювати її своїм голосом. Всі люди, які навчились говорити, вони так само можуть і навчитися співати, тому що спів – це стилізована розмова. Є чотири основні причини, чому люди не попадають в звук або не розуміють, як в нього попасти, або просто фальшивлять. А перша причина – це найосновніша для новачків, для людей, які не вірять в свій музичний слух, і це нерозуміння, на чому концентруватись, на чому фокусуватись, щоб цей звук почути. Так, люди, які, яким легко це зробити, вони це роблять інтуїтивно. А люди, які, ну, не виходить з першого разу зрозуміти, для вас є допомога. Сьогодні прям розкажу вам алгоритм, на чому концентруватись, на чому фокусуватися, щоб у вас вийшло. А саме основна причина – це блокування оцієї емоційної емпатії і емоційної передачі. Тому що, як я вже говорила, кожен звук, кожен спів має свою розмовну інтонацію. Так само, як в розмові ми коли хочемо щось виділити, ми піднімаємось і спускаємось. Так само в співі ми піднімаємось і спускаємось. І, в принципі, в будь-якій музиці, інструментальній теж, вся напруга йде вгору, а заспокоюється вниз. Ну, якщо це не щось страшне, бо воно теж часто внизу. Друга причина – це неправильна координація складових гортані, м'язів гортані і повітряного тиску. Для того, щоб попасти в звук, потрібно надати правильну форму голосовим складкам і правильний дати їм <clears throat> тиск, так? Тому що висота ноти – це частота коливань голосових складок. В розмові ми не зациклюємося на цьому. В розмові ми просто показуємо, що нам цікаво, що нам важливо, ми це виділяємо голосом, ми робимо тонший звук, коли нам не так цікаво, або коли ми хочемо навпаки агресивніше зробити, або голосніший звук, ми додаємо товщини складкам і, відповідно, тиск теж ми і так, і так додаємо. А в співі е, починається такий мозковий процес і фіксування на одному із вокальних Можливо, там шахед летить, я не знаю. В співі, коли ми тренуємось, коли ми ще не досягли крутого рівня, або навіть якщо досягли крутого, часто буває така фіксація на е, якійсь із голосових е, е, вокальностей, на, наприклад, на товстих складках, тримаєшся за товсті складки, не можеш переключитись на голосові, на тонкі, тонше зробити. І навпаки, співаєш тонкими, не можеш переключитись на товстіші. Що тоді буде? Тонкі зв'язки не можуть взяти низькі ноти. Вони просто не можуть так повільно рухатись, бо вони тонесенькі, їх отак от тіліпає швиденько. І тоді виникає ось це от відчуття, ніби шлагбаум. Я не можу нижче спуститись, мене наче щось не пускає. А там хрящ, який має стягнути зв'язки і товщину цю включити, він просто спить. І так само з товщиною. Коли ми ліземо в верхні звуки і намагаємося от прям через силу розтягнути ось ці товсті зв'язки, вони не можуть розтягнутися. Все, цей хрящ, він, ну, він не тягнеться, тягнеться тонша верхня частина складок тягнеться, а нижня, вона масу додає. І от ця маса, вона ніяк не, не відкинеться. <laughs> Потрібна, потрібна маса ніяк не відкинеться. І тоді такий форсований звук, тиском намагаємося розігнати цю е, ноту, щоб вона якось дісталась. І тоді що у нас виходить? У нас виходить нижня межа нотки. У кожної ноти є своя зона. Верхня, нижня і серединка. Серединка ідеально. Низ – це, ну, ледь дістала, добре, що дістала. Тобто ми почуємо, що начебто дістає нотку, але трошки, трошки от щось як, ну, не дістала, отак і буде звучати. І так само з верхньою межою. До речі, верхня межа, часто от люди не дістають до... стосується якраз низьких звуків, ми типу їх наче ледь-ледь зачіпаємо, коли людина переживає. Ну, наприклад, ми виступаємо, і у нас це підвищене серцебиття, і брак досвіду на виступі, і люди починають втрачати нижні ноти. Бо, ну, така фізіологія в людини. <laughs> Коли вона переживає, дуже часто в неї голос лізе наверх. Е, тому так, набирайтесь досвіду і <laughs> не буде так страшно на сцені. Кайфуйте на сцені, а не переживайте. От якщо ви слухали Євробачення, зараз відбір був, то там у багатьох учасників було чути переживання, і воно прям видавалось за рахунок оцих фальшивих, ледь дістаних нижніх нот. Нижні ноти починали зникати. А також отакий звук з придихом. А-а-а. Тому тут просто набираємося досвіду і через силу ми ніякі е, висоти в нотах не дістаємо. Третя причина, чому ми фальшивимо, це або ми себе дивно якось чуємо. Ну, наприклад, людина перший раз заспівала в мікрофон і почула себе з колонок. Це сприймається дивно, ми до цього, якщо не звикли, то здається, боже, хто це співає? І голос може, ну, коли ми чимось дуже сильно здивувалися, емоція включається не та, яку ми хочемо передати, відповідно, голос може робити дивні штуки. <laughs> І так само часто на виступах, якщо людина себе погано чує, вона навіть якщо нормально так натренована, але ну от щось, щось, якийсь дисконект. Особливо, якщо немає моніторів на концерті, то там, там звук просто отак от гуляє, перемішується і, ну, коротше, немає орієнтиру цієї фонограми, мінусовки, і тому починається якась діч. Я так колись на конкурсі співала, і у нас там, я, я співала в дуеті з дівчинкою, і у нас була прям така постановка, типу, з танцями, і ми мали виходити, типу, починається мінусовка, і ми мали виходити, типу, за куліс, іти і співати. У мене зі слухом все окей, ніколи не жалілась на свій слух, але там не було моніторів, і у нас вушних моніторів не було, ну, типу, звідки? І під ногами теж моніторів не було. Тобто я чула звук відлуння з залу. Трошки частоти розлетілися, і я співала вище, ніж треба. Трохи. Потім я вийшла уже, коли дійшла до моніторів на сцені, які були в ногах, там є такі оці колонки великі, то я підрівнялась, і я навіть не чула, що я, ну, там, там, ну, типу, отака якась різниця мінімальна. Тобто це була та ж сама нота, але все трошки вище, все, от трошечки. І, відповідно, да, суддям це було чутно сто процентів, і людям в залі теж. Це була печаль, я потім ридала, <laughs> мені як запис підказала, я така, що? Коротше, да, важливо себе чути, або е, ушні монітори важливо, це якщо ви вже виступаєте і маєте можливість, це класно. Якщо ви йдете на сцену виступати, і на якій ви ніколи не співали, і ви знаєте, що там ніякого чека не буде, тобто, що ви зможете попробувати себе в акустиці, як то кажуть. Будьте готові, що ви будете чути щось дуже дивне. І це нормально в таких випадках просто закривати вухо і слухати себе трошки, щоб знати, що о, я на місці, все окей. Ну, потім ви швидко призвичаюєтесь і... Ну, або будьте готові до того, що перші звуки будуть погані. <laughs> Я так казала своїм учням, коли вони йшли виступати, будь готова до того, що, до того, що перші фрази, вони просто будуть нулячі, тому що ти переживаєш, ти виходиш на сцену, повно народу, ти до цього не звикла, і ще й плюс звук непонятно, який буде. Четверта причина, чому ми можемо не попадати в звук, і не чути висоту, і не розрізняти ноти, є така хвороба, як... Є така хвороба, як амузія називається. І одразу кажу, я в неї не вірю. Я не вірю, що це дійсно є як хвороба, і людина не може співати, якщо вона при цьому говорить. От якщо людина навчилась говорити і не може співати, ну то це один і той самий процес. Ми коли вчимося говорити, ми відтворюємо інтонацію, яку ми чуємо від своїх батьків там, чи від когось там. То ми повторюємо звуки, які ми чуємо. Ми їх повторюємо не зразу нормально, Тобто ми маємо навчитися координувати там язиком, гортанню е- і так далі. Ми вивчаємо, як, як повторити такий же звук. І те ж саме в вокалі. Тільки коли ви йдете співати, ви вже вмієте керувати голосом, а складність саме в тому, щоб е- внутрішньо викликати той звук, який нам потрібно, і інтонацію. Ніби логічно завчену інтонацію, а не яка от в моменті у нас сиплеться, і ми її видаємо, так як в розмові часто, так? Отже, як навчитися потрапляти в ноти? Давайте поговоримо трошки про слух, як він працює і як взагалі це все відбувається у нас в голові, коли ми слухаємо музику. Отже, нам сподобалась якась музика, і ми її послухали, ми її пару разів послухали, і що потім? Ми можемо, наприклад, вимкнути музичку, уже піти робити свої справи, а пісня, яка нам сподобалась, далі крутиться у нас в голові. І скажіть чесно, от задумайтесь за будь-яку пісню, яка колись грала у вас в голові, вона грає чисто. Вокал цієї людини, яка співала, грає чисто, і причому голосом тієї людини, яка співала. Всі фішечки там збережені, всі емоції там збережені, воно все відтворюється саме так, як ви це почули. І скажіть після цього, що у вас немає музичного слуху. Добре, давайте ми музичний слух будемо називати саме можливістю зрозуміти, куди рухається мелодія. І прям розуміти оцю відстань від однієї сходинки до іншої. Тобто, коли ми слухаємо музику, яка нам цікава, і навіть яка не цікава, воно в голові добряче застряє. І коли ми хочемо відтворити цю пісню, але ми не знаємо, як це робити, в основному ми можемо легко відтворити саме те, що нам легко співати. Ну, наприклад, це якась ненапружена інтонація, така. От люди, які дуже погано попадають в ноти, от прям дуже сильно, вони попадуться на самі прості місця, <laughs> самі монотонні. У них, в принципі, вся пісня буде дуже монотонна, тому що що? Ми не вкладаємося емоційно, ми не зловили, не розклали собі по поличкам, де у людини така карту не зробили емоційну, де у людини йде підйом, на яких словах у неї йде спуск, на яких словах вона задумалася, на яких словах вона викрикнула все в лице. Але саме так можна розрізняти мелодію. Який алгоритм дій? Дивіться. Вам заспівав коуч, ну, наприклад, на-на-на-на-на. Дуже просто, дуже коротко, тому що в основному таке новачкам і дають. І ви ось цю мелодію собі повторюєте в голові, в думках, отак, як, як це би пісня вам гралась.
Скільки разів треба, стільки і повторюєте. Тут уже після оцього повтору ми можемо одразу спробувати повторити уже своїм голосом, відтворити. Це вже вийде сто відсотків краще, ніж коли ви просто почули розпівку і одразу хочете її відтворити. Коли ми у себе в голові прокручуємо те, що ми почули, і це голос саме, а не просто якась там мелодія, то наш голос автоматично е, ніби це відтворює так само. Навіть якщо ви цього не відчуваєте, коли ви вже так потренуєтесь добряче довго, ви будете відчувати це, як коли ви читаєте книжку і чуєте, що у вас язик трошки напружується, ніби, ніби ви вслух читаєте. Тут те ж саме, тільки ми, ми якби співаємо. Так от, ви повторили це в себе в голові. Далі, наступне, що можна зробити, постаратися зрозуміти, куди йде енергія. Всі звуки, які йдуть вверх, навіть в такій простій розпівці. Всі звуки, які йдуть вверх, це більш енергійно наповнені. Всі, які спускаються, це е, спокійніші звуки. Так само ми говоримо, коли ми не просто монотонно розказуємо щось, а в нас є слово, яке ми виділяємо, і воно в основному йде вгору, або ми заспокоюємо речення, і воно йде вниз. Це та ж сама інтонація, як в розмові, тільки в музиці. Ми її співаємо. Давайте ще раз. На-на-на-на-на. Як це можна собі зображати в голові? Можна і не в голові, можна прям реально малювати, можна пальцем показувати. Часто співаки собі, в принципі, махають руками для того, щоб допомогти собі заспівати. І образ, відповідно, до цього теж там працює, але просто рухливість, вона допомагає якби собі це все звізуалізувати і відтворити те, що нам треба. Отже, які варіанти, як зображати собі звук? Можна малювати. Писклявіше робимо, йдемо вгору, грубіше робимо, йдемо вниз. Можна робити як сходинки на пальцях, тобто е, у вас ось п'ять пальців, не знаю, в яку сторону вам удобно, це взагалі не важливо. Ми рахуємо, скільки сходинок. Тут чітко чути, тому що тут склади на кожну сходинку нові. Але ще раз робимо на-на-на-на-на. Скільки виходить? Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять. Супер. Ви вже коли це почуєте, вже можна спробувати знову відтворити, вже буде чіткіше, крутіше і, в принципі, це буде воно. Я скільки разів не перевіряла, після оцього другої дії вже виходить, ну, прям супер. Але і ще для чіткості, прям для чіткого розуміння і швидкого запам'ятовування будь-яких мелодій, стараємось це все показати або зобразити хоча б, куди ці сходинки рухаються. Знову повторюємо. На-на-на-на-на-на.
У нас п'ять виходить звуків, і вони піднялись і вернулись. Все. Ви якщо таке собі намалюєте, ви далі просто ніби співаєте по нотах. Ноти, вони так само графічно зображують те, що людина має співати, грати і так далі. Ну, для цього ці ноти і потрібні. Сходинки – це взагалі дуже класна тема. Я коли розбираю собі пісні, там де щось складне, я не можу зразу сходу запам'ятати, я собі розбираю швидко сходинками, і все, наступний раз два-три рази послухати пісню, і я можу її співати повністю, знаючи, що я сто процентів всюди попадаю, через те, що у мене на словах розписані в, там, в місцях, де я сумнівалась, в мене там розписані сходинки. І все. І наступного разу, там, скільки би часу не пройшло, я подивлюсь на ці сходинки, все, у мене асоціація із тими нотами, які мені треба. Ну, я ще собі ноти підписую, бо я абсолютно, і мені так можна <laughs> робити, у мене тут чіт-код. <laughs> Але так, навіть без цього сходинки дуже допомагають. Отже, ще раз підсумовуємо. Ви почули розпівку, ви її прокрутили подумки у себе в голові, потім ви рахуєте, скільки там сходинок, куди їхній напрямок, вони йдуть писклявіше, тобто вгору, чи грубіше, тобто вниз, вони емоційніші, тобто вгору, чи вони спокійніші, йдуть вниз. І далі ви співаєте. Все. Це ваш алгоритм. Ви, якщо так будете думати, ви в рази швидше навчитеся розуміти просто мелодію. Не то, що чути, ви її завжди чуєте. Коли ви розумієте, куди вона рухається, вам уже в рази легше її повторити. Друге важливе, це, звісно, емоційно відтворювати ці ноти. Як я вже казала, якщо е, дуже часто новачки хочуть спокійно співати всі пісні, навіть якщо вони зовсім неспокійні. Часто пісні неспокійні, часто вони дуже енергійно заряджені, в них є дуже різна інтонація, на куплеті вона спокійна, на передприспіві вона розганяється, на приспіві вона ще суперактивна і, і так далі. Тобто така кардіограма виходить із мелодії. А новачки хочуть часто підспівувати, наспівувати. І тому виходить така от біда, як я не попадаю в ноти і навіть не чую цього. Чому ви навіть можете не чути, що ви не попадаєте в ноти? Ви включили пісню, яка вам подобається, і ви е, співаєте разом з нею. Що в цей час відбувається? Ви не відтворюєте емоційно так, як треба, а ви просто підспівуєте, паралельно слухаючи це виконання, яке вам подобається. І наш мозок влаштований так, що ну, фокус уваги у нього дуже обмежений. Ви або самі виконуєте, або слухаєте. Є такі тренування, І я коли проводила групу, я теж робила із людьми, які вони не новачки, але вони і недовго займаються музикою, але ми таке робили, коли ти співаєш одну мелодію, а слухаєш паралельно, яку співають іншу мелодію, і намагаєшся її запам'ятати. І будемо відверті, від цього страждає виконання, навіть якщо там дуже просто, але ви наспівуєте, бо мозок зайнятий слуханням. Чому складно співати під мінус? Ви починаєте в мінусі слухати ритмічні орієнтири, а не слухати свій голос. І ви не виконуєте пісню, а слухаєте. А мозок може зробити або те, або те. <laughs> А, так, ще одна, до речі, причина, чому важко повторити мелодію. Це якщо, наприклад, дівчина хоче співати пісню чоловічу. У нас різні голоси в плані дуже сильно відрізняються по е, товщині, голосові складки. І ну, я не можу співати більшість чоловічих пісень, тому що вони мені низькі. Ось ця різниця в тональності, вона збиває в якому плані. От ви чуєте, що там якийсь хлопець співає так активно, і на приспіві він так сильно напружується. І ці ноти у нього – це якби його високі ноти, так? Тобто на цих нотах він кричить або там плаче, що там він робить, коротше. І ви це чуєте, але для вас ця нота – це ваш спокійний звук. І ви не можете повторити цей звук, тому що, ну, ми ж не читаємо ноти, так? Ми повторюємо емоцію. Все-таки, бачите, ми чуємо емоцію, навіть новачки от в таких випадках, тобто вони орієнтуються на емоцію, вони чують, він кричить, значить, мені треба наверх. І ви йдете наверх на свій, а це не та тональність. І тут важливо міняти тональність під свою, так, щоб ви так само могли емоційно викластись. Тут буде можливо, буде складність переключити цю тональність, типу сообразити в новій мінусовці, як мені тут співати. Але якщо ви не абсолютник, вам буде це в рази легше. <laughs> Як ми можемо розвивати наш слух? По-перше, це отак от намагаючись зрозуміти мелодію і куди вона рухається. Ловимо це через емоцію, малюємо це або рахуємо сходинки. Це реально все, що вам потрібно, щоб розвинути слух. Як зрозуміти, що ви попадаєте в ноту, що ви там, де треба? Коли ви співаєте з кимось, і ви співаєте, от як, як ви виконуєте, а не підспівуєте, ви не будете чути виконавця в плані, що ваш звук буде е, одним. Станете з виконавцем одним цілим.
Ну, фішка хорів саме в тому, що там багато голосів змішується в один, ну, або в декілька, декілька ліній голосів, так? Три, чотири, там, скільки там треба, десять. Коли ви співаєте з кимось одну і ту саму мелодію, ви не будете чути конкретно іншу людину. Якщо ви чуєте, що у вас виходять дві якісь свої мелодії, то ви співаєте щось різне. Зрозуміло. Що ще можна робити, це прям писати музичні диктанти. Це, як я говорила, малюєте сходинками, то ви буквально можете малювати а, свою, наприклад, пісню або складне місце в своїй пісні. І надсилати своєму коучу, казати: дивись, а от мені здається, що тут так, а я, я правильно намалювала? І коуч вам скаже: ти ні, ти знаєш, тут треба отак, або та, та, все правильно, молодець, ти все правильно почула. І це прикольно. Тобто ви збоку від рядочка тексту малюєте сходинки. Можна в деяких місцях підписуйте е, хоча б один склад або два, щоб було зрозуміло, що ви тут маєте на увазі, бо іноді там можна таке намалювати, <laughs> що ніхто вас не зрозуміє. Так, і що ще можна зробити? Є багато додатків, які так і називаються «Тренуй свій музичний слух». Там тренують в основному, е, ну там або кажуть, типу, ось тобі нотка, повтори її, є такі штуки, і вони, типу, кажуть тобі, ти попала в цю ноту чи ні. В принципі, тюнер можна включити, <laughs> можна тюнери скачати, як гітару налаштовують, і там просто намагатися заспівати той звук, який треба, який показують. І, ну, це теж тренує слух, але це ще й тренує координацію голосу. І є додатки там, де прям вчать розуміти інтервали. Вам не обов'язково е, прям знати назви цих інтервалів чи могти їх між собою розрізняти, але ви просто будете ніби е, вчитись відчувати різницю. Це сильно пригнув звук один від одного, чи це сусідні дві сходинки і так далі. Це класна навичка, і вона теж допомагає якби краще розумітись от у цій от музичній мапі. Ну і, звісно, просто записуйте себе на відео, не чекаючи, що ви будете звучати як Адель чи Бейонсе, а просто для того, щоб почути ваша звуковисотність, повторює те ж саме, що ваша пісня. Все-таки, чим більше ви займаєтесь, чим більше ви тренуєте свій слух і свій голос, тим більше ви чуєте нюансів. Мені колись одна учениця сказала: блін, я чим більше займаюся, тим більше я розумію, як я погано співаю. <laughs> Тобто це не тому, що вона чим довше займається, тим гірше співає, а через те, що просто вона більше починає чути, що, що пішло туди, а що пішло не туди.
Ем, да, і так само зі слухом. Чим е, більше ви цим будете займатися, тим більше ви будете чути. Так само, як от в танцях. Я пішла в групу для початківців на, ну там, чи джаз-фанк там був, чи просто хореографія. І там дівчина-тренер розбирає е, танець, типу кусочками. Ну, так як ми з піснями робимо, це все те ж саме. Але вона робить такі рухи, я ці рухи ніколи в житті не робила, вона робить їх з такою швидкістю і так різко, і це в плані розбору. І, і всі повторюють, всі встигають, а я встигаю тільки зафіксувати одну руку, що вона там кудись піднялась, або одну ногу, що вона там кудись повернулась. І така стоп, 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 я не встигла. І вона завжди запитує, всі встигли, всі встигли. І я така, ні, я не встигла. І я до того, що це окей, коли ви на початковому етапі не встигаєте все підмітити, вам цього і не треба. Спочатку треба в загальній картинці, потім все більше в деталі, в деталі, нюанси, і потім просто все, ви мега, мега круті. Тому так, на цьому ми закінчуємо. Сподіваюсь, я закрила цю тему. Якщо є питання чи «О Боже, я все одно нічого не зрозуміла», пишіть в коментарях, а також підписуйтесь, ставте дзвіночки і дивіться моє попереднє відео, бо там дуже цікаво про емоції, як вони впливають на ваш звук.